Перепрошую. А дозвольте, будь ласка.
Мы на протяжении года возим людей.
Да, ви кажете, що це не підкуп виборців, да? Доброго дня. Ви ще на мене посадили.
А?
Ви мене садили ще на автобус чи не садили?
Что? Ну,
Ну, садили мене під прізвищем, яке я вигадував, чи не садили ще не в автобусі? Перед тим питали, чи я житель 51-го округу. Не питали, і там от зараз всередині всі сидять, кого все зафільмовано, як ви всіх перевіряєте паспорти, і всі люди знають, що вони йдуть від кандидата від 51-го округу Олега Репи зараз в Почаїв. І ви зараз мене просто у вас стався один нюанс, що ви не перевірили в мене прописку. Не було такого чи було таке? Тобто ви хочете сказати, що це не підкуп виборців? І це не організовує Олег Репа.
нет, я.
Поїздка в Почаїв, контактний телефон Ольга, номер 063, обов'язково купання в джерелах.
Вона мені сказала, що це фонд Олега Репи.
Конечно.
Да.
Благая поездка.
А хто її організовує?
Ну, вы прекрасно видели, кто ее организовывает. Олег Репа, который на протяжении года возит людей.
Да, він організовує. Ну, тобто ви підтверджуєте, що це організовує Олег Репа, Олег Михайлович, якщо не помиляюсь, Репа, який йде зараз від партії «Єдність» по 51-му виборчому округу кандидатом в депутати. І згідно статті 4, ой, згідно частини 4 статті 60, це підкуп виборців.
Нет, это не подкуп выборцев.
Стаття 160 Кримінального кодексу України передбачає відповідальність за це, в тому числі ув'язнення. Тобто ви говорите, що зараз це не підкуп, хоча підтверджуєте, що це...
Я никого не подкупаю.
А ні, але це організовує Олег Репа, зараз цю благодійну поїздку організовує Олег Репа, як і було сказано в анонсах.
Это, ну,
А добре, тоді скажіть, будь ласка, чому ви перевіряєте зараз от прописки в людей? Чому ця благодійна послуга організована лише для мешканців вулиць там бульвару Верховної Ради, Гагаріна в тому числі і так далі? І зараз от є чоловік, якого ви в автобус не посадили через те, що в нього не було прописки саме в 50...
нет, я его не посадила, потому что он пьяный.
То що він п'яний.
Да.
Да. А якби я сказав іншу вулицю, а не Гагаріна, я спеціально перепитував вас, чи ця вулиця підходить. Тобто ця вулиця підходить, а інша вулиця не підходить.
Я же хотела узнать улицы Днепровского района.
Дніпровського. Да, тобто якби я жив на Лісовій, я б теж би поїхав. І типу 51 округ тут значення ніякого немає.
Нет, никакого значения не имеет.
Але ця поїздка організована Олегом Репою. Да, це фондом Олега.
Фондом, да, юридической, да.
Ви це офіційно заявляєте.
Ну, что значит официально? Я не нахожусь ни на каком брифинге. Я понимаю, что вы меня снимаете.
Ну, тому що я журналіст, я маю на це право.
Очень не надо меня провоцировать, как говорится. И я хочу, чтобы вы корректно со мной разговаривали и не давили на меня.
Я не провокую, тобто все... Я розмовляю коректно.
Нет, вы на меня давите.
Я не ділю. Тобто ви не визнаєте, що це підкуп виборців, хоча говорите, що це...
Нет, мы никого не подкупаем, абсолютно.
Але ж везете.
Что?
Тобто, згідно частини 4 статті 60 Закону України про місцеві вибори, надання грошей або на пільгових умовах чи безоплатно товарів, робіт, лотерей, послуг є підкупом виборців.
Не знаю, я такими делами не занимаюсь. Я на протяжении года вожу людей, вот и вообще не имеет значения, как говорится, ни к чему.
Ну, чому?
Да.
Ага. Добре, ми зрозуміли.
Спасибо.